Всім привіт! Вітаю вас на каналі Розпаковка Кіндер Сюрприз U A. І сьогодні ми продовжуємо розпаковувати серію Марвел від Kinder. Це у нас друге півріччя, продовжуємо сезон двадцять чотири двадцять п'ять і герої Марвел нас зустрічають в цьому сезоні. Ми з вами знайшли минулою розпаковкою вже дві іграшки. Якщо не дивилися, будь ласка, передивіться. Знайшли дві колекційні з восьми. Думаю, що в цій палеці ми також знайдемо дві з восьми, а також багато нової збірки. Давайте скоріше починати. Отже, наша з вами палеточка, це ми прибираємо, це у нас був минулого разу помічничок ваги. І починаємо. Білесенька обкладинка, це у нас кіндери не нашого ринку, це для Болгарії. Тут у нас еф нуль вісім. Як я і казала, ось, ось цей весь ряд буде еф нуль вісім. Якби дивитися коди, ну, просто немає сенсу. Не будемо зупинятися на кодах. В наших супермаркетах я брала вже партію строком придатності до двадцять третього серпня, то там ще песики, поки в Україні їх на момент зйомки немає. Отже, принаймні офіційно. Вага у нас тридцять чотири нуль п'ять. Може бути і колекційна іграшка, але ні, це збірочка. Побутує думка, що кіндер-сюрпризи вагою тридцять чотири і більше, це колекційні, але це не так. І тут у нас є пінгвінчик. Він у нас з вами вже був. Якщо я не помиляюсь, двічі був. Олівчик-пінгвінчик. Це у нас нова серія, але, на жаль, повторка. Ось такий у нас прекрасний олівчик. В принципі, збірка нова. Що нам ще потрібно? Тут звуку немає взагалі. тридцять чотири двадцять дев'ять. Можливо, це колекційна. Так, капсула темненька, але не факт, що це колекційна. Минулого випуску ми з вами піймали знов пантеру. <laughs> Тут ми піймали знов коалу. Чесно, у мене ця пантера і коала вже дістали. Я навіть їх не буду діставати з капсули. Вони мені просто вже осточортіли. тридцять один сімдесят три. І це збірка.
І знову наш фотоапарат. Він же принтер, який у нас за допомогою води проявляє наші картиночки, начебто фотографії. Це у нас перевипуск. Інші кольори, інші фотки, але все це те саме. Наливаємо води, і воно начебто проявляє наші всі фотографії. Тут у нас, якщо придивитися, можна побачити пінгвінчика, а тут нашого восьминога. Ось така у нас нова перевипущена збірочка. Не будемо багато зупинятися. Шукаємо далі. тридцять два сорок вісім вага. І тут темна капсула. тридцять два сорок вісім. Ну, про тридцять чотири грами вже не сходиться, бо ці фігурки занадто легкі. І тут нам трапляється наша Ghost Spider. Дівчина-павук. Яка у нас в такому капюшончику білесенькому, звісно ж, підставка, звісно, наклейка на підставку, ну і вкладиш. Так, нарешті у нас зображена вся колекція на фото. До речі, в різдвяній колекції також була вся колекція на фото, що не може не радувати. Отже, ми знаємо, що є вісім іграшок. Ми з вами вже знайшли Ghost Spider, знайшли е, Доктора Стренджа і знайшли Людину-павука. Отже, парочка павучків у нас вже зібрана. Тут інформація, як скласти іграшку, в принципі, нічого такого складного немає. ку ар-кодик, можливо, кому буде потрібно. Підставка у нас кулькової форми, тобто може крутитися в будь-якому положенні. Ніжки ми ось тут зачеплюємо в цю підставочку, і вона дуже добре тримається, нікуди не падає, все в порядку. Поза у нас динамічна, в стрибку також випускає паутиння. До речі, паучок у нас має трошки інакшу позу, інша рука зігнута, але, в принципі, вони дуже схожі. І їх можна зачепити одне за інше. Тут є з'єднувальне кільце, а тут е, виступ. Можна ось так, можна півколом ось так. До речі, відрізняється колір підставочок. Павучка ми поки відкладаємо, він минулого випуску нам трапився, а ми продовжимо збирати. Отже, лишимо тут наш вкладиш і будемо нарешті збирати колекційні. Нехай нам попадеться більше двох колекційних на палетку. Ну, це принаймні це моє бажання. Є стук капсули об шоколад. І нехай нам будуть тільки нові збірки. тридцять три тридцять вісім.
Хто нам тут попаде? О, дуже шкода, але це минулорічна збірка. Тільки проказала про нові збірки. До речі, пташечка у нас також була з минулого сезону, минулої розпаковки, але це була пташечка олівчик. Це у нас пташечка, яка у нас витискає клевери. В принципі, по збірці нічого важкого немає. З'єднуємо ці дві детальки і встановлюємо сюди. Ось такі клевери вона витискає. Ай! І вистрибує. І ось так встановлюється. Ось така пташечка, на жаль, минулого сезону. Продовжимо. Трошки є стукіт. тридцять цілих вісімдесят дві соті. тридцять два з половиною, я так дивлюся, у нас по цим іграшкам вага. І тут у нас кит. На жаль, у мене вже є цей кит. Це у нас буде повторочка. Ось очі можна ж було б йому напринтувати. Ну, не такі ж великі наклейки, правда? Ось така рибка у нього жовтенька. І наш кит. Це нова збірочка. Пара до нього це синій кит. У мене, на жаль, такий самий колір. Сіренький, отже, будемо шукати другу. Тут мають бути очі наклеєні. Ось так він відкриває пащу і ловить нашу рибку. Будемо уявляти, що очі ми наклеїли. Бо клеїти не хочу, дуже міл-, мілкі ці наклейки. Наступного разу. Отже, половинка палетки зібрана, у нас лише одна іграшка. Трошки стуку то є, тридцять цілих п'ятдесят вісім сотих. Вага маленька, це збірочка. І тут у нас трапляється... А, на жаль, знов повторний дракон. Другий раз нам трапляється цей дракон з льодовою стійкою, а, а нам треба другий дракон такий, який має вогняну оцю стієчку. На жаль, у нас знов крига. Але він гарний, красивий, але повторний. На жаль.
Цьогоріч у нас, до речі, замість космічної підсерії в збірці, це у нас збірка з драконами, тридцять три двадцять п'ять вага у нас. Дракони різноманітні, різнобарвні, в принципі, трапляються, дуже важко сплутати їх між, між собою. І тут у нас звірятко, це у нас білий ведмідь. На жаль, білий ведмідь у нас також уже був. Цьогоріч у нас вони їдять картоночки, таке м'ясо і риба. Минулого випуску у нас також трапилася тваринка, це був бегемот. До речі, там була алітерація ві ті, і тут ві к'ю. Але це нова серія. І цьогоріч в Натунс у нас також є білий ведмедик. Дитятко білого ведмедя. От тут очі напринтовані. Ну, можна ж, коли хочуть, правда? Ну, отак в ротик йому вставляємо їжу. Ось такий у нас ведмідь. Класні оці натунси, до речі, не зовсім натунси, да, звірів у збірках мені подобається. В принципі, картонки таке, але саме звірятко непогане. Ух ти, дуже торохтить капсула, вона наче відкрита всередині. До речі, це може бути. тридцять три і чотири. Пару разів мені попадалося, що капсула всередині кіндера була трошечки привідкрита. І це Халк. До речі, це колекційна іграшка, друга. Я думаю, що, звісно, нам більше не попадеться, але ми будемо про це мріяти. До речі, він важкуватий, сам Халк, сама фігурка Халка чотири і три. А у нас дівчина-павук на один грам менше, тому також дуже важко вгадувати. Тут була вага тридцять два сорок вісім, тут уже тридцять три. Отже, все ж таки іграшки відрізняються вагою. І зробити їх з песилками, як ті іграшки кіндер-сюрпризи більше тридцяти чотирьох грамів, це колекційні, сказати важко. До речі, підставка тут має сіренький колір. Кульковий механізм і встановлюємо нашого Халка. Ось такий Халк. Злий грозний вигляд він має. Можна ось так його повернути, ось так, задом наперед, як вам заманеться. І з'єднаємо наші іграшки між собою. Маємо Халка і Ghost Spider сьогодні. Трошечки можна припідняти, можна так трошечки опустити. І ось так з'єднати наші дві колекційні за сьогодні.
І вкладиш. Ця сторона у нас однакова. Ось так. І лишилося у нас з вами на сьогодні три штучки. Є невеличкий стукіт. тридцять цілих тридцять сім сотих. О, ні, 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 будь ласка, ні. Дзига. Одна на тунц, одна старезна дзига, одна пташка з минулої серії. Збирати ні, не будемо. Ні, ні за що. До речі, це новий перевипуск. Минулого палетки це був перевипуск, але минулого сезону. Це вже цьогорічний перевипуск. Нумерація та ж, V U нуль п'ятдесят, змінили тільки літеру. Тепер це І. Але збирати ми все одно не будемо. Ой. В цьому році є вже дзиги. Ну, ну, в чому справа? Ну, нехай вони й будуть. Нашого це перевипускати? тридцять чотири і шість у нас на вагах. І, звісно, це збірка. І це щось важке. Це у нас хлопчик з драконом. Нарешті, до речі, це друга іграшка в цій підсерії. Я її дуже шукала. У мене був хлопчик там в синенькому, а це у нас в зелененькому. В принципі, дракон у нас, по-моєму, трошечки кольором відрізняється. Це більш вишневий, той біл був, по-моєму, червоний. Ось так. З двох частинок збирається цей хлопчик, у нього рухливі руки і голова. І тут можна наліпити йому цього дракона на руку. Тут є виступ на руках, а в драконі є виїмка. Ось так. Це у нас хлопчик з драконом. Оце класна іграшка. Ну, принаймні, мені подобається. До речі, на драконові нічого не пропринтовано, але очі так виділені. Ось такий маленький дракон у хлопчика на руці. Дуже прикольно. Оця підсерія мені дуже подобається. І давайте відкриємо останню на сьогодні. Звуку немає. Не вкочуся. тридцять один тридцять п'ять. Хто ж нас тут чекатиме сьогодні? І це перевипуск. Ага, равлик. То, що я й казала, у весняній серії, та, що була до Великодня, у нас був равлик. І... Ну, такий равлик. В принципі, мені здається, що взагалі такий самий равлик. А, єдине, що додали йому ці димоходи, якщо щось я їх не пам'ятаю, чесно кажучи. І він іде і проявляє так картиночки. В нього набирається вода в цю його мушлю. І тут проявляються картиночки.
Боже, ще й з трьох частин ці картини. Ну, от не можна було зробити це як цілою картиною. Хай би вона була там складена в два рази, але це була цільна картинка. Ну, оце з трьох частин я маю оце поєднати. Через п'ять хвилин щось загубиться. І тут у нас є пустоти. І він так повзе і проявляє картинки. Ось так набирається туди водичка всередину і потрошечки витікає знизу, проявляючи наші картинки. Ось такі у нас іграшки трапилися сьогодні. Через хвилинку підсумки. Отже, ось такі іграшки нам вдалося піймати сьогодні. Це у нас і збірочка, і нова, і трошечки старої, і перевипуски, на жаль. На жаль, знову один на тунц старий і дві колекційні. В принципі, все прогнозовано, як ми з вами і очікували, що з коробки ми зберемо лише шість колекційних. Отже, інформація на коробці не відповідає дійсності. З тридцяти шести ми би мали з вами змогу зібрати принаймні сім іграшок, не менш ніж сім іграшок, але ми матимемо з вами лише шість. Отже, двох нам буде не вистачати для колекції. Ось такі іграшки у нас з вами були сьогодні. Дякую, що додивилися розпаковку до кінця. Підписуйтесь на канал, тисніть лайки, напишіть вашу думку в коментарях щодо колекції. Подобається вона вам чи ні, будете збирати чи ні. Скоро вона має з'явитись в Україні. А я вам дякую і до побачення, до нової розпаковки.